Друзі, вітаю! Сьогодні хотів би поговорити трохи про вирощування цибулі. Я особисто майже завжди вирощував звичайну цибулю, тобто домашню, і в невеликих об'ємах. Тобто це були десь до п'яти соток такі плантації. І так як цибулі мало, рібку її продавати, в принципі, немає якогось великого сенсу, це там копійки будуть. Тому я завжди її вирощував потім в зимовий період на зелень. Тобто ця от цибуля, ця рібка, це також буде у нас посадковий матеріал на зиму для вирощування в теплиці. Там далі буду по сезону показувати весь цей процес, період з моменту посадки і до, там, до реалізації. Все це буде. А поки що от саме про таку цибулю. Дана цибуля, ну, звичайна, вона, в принципі, дає непоганий врожай. Мене це завжди влаштовувало, але останнім часом вона, скажу відверто, почала сильно йти в стрілку. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, вона чи переводиться, чи не знаю, в общем. Якщо там дрібненька цибулька, тиканка, ще більш-менш так, не завжди пускає стрілку, то от якщо крупніша сіянка, тиканка, то досить великий відсоток її йде в стрілку. І це вже так зменшує врожай. І тому я перейшов, ну, в цьому році вирішив переходити потроху на інші сорта. Сортову цибулю в цьому році, наприклад, вирішив Штутгарт розвести. Ось тут рядочок і трішки. Ну, рядок сімдесят метрів, і тут ще метрів десять, напевно. Також, ну, цибуля дуже гарна, мені подобається цей Штутгарт. Тим більше він ідеально підходить на вирощування в теплиці на зелень. І от тут, скажу так грубо, від сімдесяти метрів цибулі, то було лише дві стрілки. Я думав, що взагалі не було, але потім мені сказали, що дві стрілки таки зламали. Але це <laughs> взагалі, скажу так, в районі похибки. Тому, в принципі, я можу говорити, що дана цибуля не йде в стрілку. Бо дві рослинки на вісімдесят метрів – це ніщо. Купив я даного сорту лише один кілограм. Подивимось, скільки вдасться зібрати нам цибулі з одного кілограму тиканки. Мені самому цікаво буде подивитись. За весь сезон я два або три рази вношу азотні добрива. Один раз проходжу міжрядку, землю рихлю і листове, листова обробка від шкідника і хвороб. Це всі роботи, які я особисто роблю по цибулі. І, в принципі, завжди маю гарний результат. Мене повністю влаштовує, цибуля така більша, ніж кулак.
І сажу цибулю, до речі, також не рідко, бо знаю, що ну, майже завжди цибуля знаходить все, що їй потрібно. От саме головне — це азотне підживлення. І, в принципі, буде у вас нормальна цибуля. Також планую розширювати трохи свої, скажімо так, плантації. В цьому році насіяв багато сіянки. Планую зібрати такий для, як для себе рекордний врожай тиканки. Думаю, десь соток на двадцять, як мінімум, цибулі буде. І хочу також це ж продавати її ще й ріпкою. Подивимось, як, яка там буде реалізація. Це вже в наступному році. Бо до цього, я ж говорю, постійно вирощував тільки от для теплиці. І от е, реалізація ріпкою для мене буде в новину. Подивимось, в тому році цибуля була там десь від десяти гривень ріпка і до, не знаю, десь до двадцяти, до двадцяти п'яти. Десь такі середні цифри у нас були в районі. Не знаю, які будуть в наступному році. То, ну, якщо от порівнювати з зеленою цибулею, так, це ще одне коло роботи, ще треба її раз висаджувати, зрізати, збирати. Але от е, ціна на зелену цибулю в минулому році, наприклад, в мене десь в середньому вийшло двісті гривень за кілограм зеленої цибулі в теплиці. Е, тобто це реалізація йде е, як дрібним, е, дрібним оптом, тобто там по ларькам розвозив, так само і от е, е, реалізація в роздріб. Тобто десь суміжно вийшло в мене по двісті гривень за кілограм, якщо так округлити. То ця ціна вже значно приємніша, і тому от такі от малі об'єми я вирощую саме в теплиці. Ну, тепличка в мене невелика, там п'ять на п'ять. І, і відповідно цибулю десь там от з п'яти соток, з шести соток, якраз туди ідеально мені на сезон вистачає. Ну, а якщо буде от в наступному році соток двадцять цибулі, то відповідно ж я, вона мені вся просто туди не влізе, і я буду реалізовувати її ріпкою. Подивимось, буду розповідати, яка ціна, як реалізую. Так само буде і по зеленій цибулі там по сезону. Все це буду розповідати, показувати, як я роблю. Тому, друзі, кому цікаво, доєднуйтесь. Всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.